Да начали друг другу помогать. Так много ребят распекло.
Були поранені, так?
Ну, поранено от осколков. Скорее.
Вас не зачепило?
Не. У нас оно просто в подвальном помещении, получается, как бы, грубо говоря, повезло.
Коли произошов взрыв, я побіг сюди до закладу, тому що знаю, що тут є бомбосховище. Ну, не сховище, не бомбосховище, але ми хоч якось знаходимося в підвалі. І слава Богу, що не завалило не чимось, якимось металоконструкціями чи склом. Ну, склом трошки побило, але ну, добре, що живий, то ну, все.
Всі, на щастя, легкі. Це осколкові поранення, а також це гостра реакція на стрес. Влучання відбулося біля будівлі, буквально в метрі від неї, пошкодження адміністративної будівлі. Зараз працюємо попередньо С-300 чи С-400. Це точно буде встановлено за годину-дві. На місці працюють вибухотехніки.
Ви бачите, що сьогодні Харків під обстрілом, під потужним обстрілом, починаючи з ночі, і сьогодні такі жахливі події, які були епіцентр, два влучання з перервою 5 секунд які були в центральну частину епіцентру. Зараз нова пошта. Крім цього, був центральний парк. Нова пошта, ви бачите, що це цивільний об'єкт, який розташований в середмісті Харкова, центральної частини міста Харкова. На щастя, нема загиблих, але є постраждавші. Люди дуже схвильовані. І хочу сказати, що тактика ворога, нам потрібно розуміти, вона не змінюється. Це налякати людей, вимусити їх виїхати з Харкова.